Добрий день, мої любі діточки! Скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. І сьогодні я вас запрошую на прогулянку до осіннього парку. Ходімо зі мною.
Осінь дуже гарна пора року, і здається, ніби опиняєшся в казці, де навколо безліч яскравих золотистих барв. Порадувавши нас золотими відтінками, листя швидко починає обсипатися. Земля вкривається килимом з пишного, м'якого, наче пух листя, яке шарудить під ногами. Дуже приємно підкидати листя вгору та дивитися, як воно кружляє і падає на землю. Багато художників люблять малювати осінні пейзажі. От і ми сьогодні з вами будемо художниками і на згадку про золоту осінь намалюємо осінній парк.
А на прогулянці в парку я назбирала ось таке гарне листячко. І сьогодні ми будемо малювати, використовуючи наші листочки.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби різних кольорів, стаканчик з водичкою, пензлики, серветочки, ватні палички та листячко, яке я назбирала. Ось таке воно різне і із різних дерев. Викладаю його в довільному порядку на аркуші паперу. Я зробила ось так. Тепер будемо кожен листочок розфарбовувати. Беремо пензлик, гарненько набираємо фарбу, у мене це помаранчева. І наносимо на наш листочок ось так по всій площині. Ось так. Тепер ми перевертаємо та прикладаємо фарбою донизу і пальчиком чи серветочкою добре ось так притискаємо та розгладжуємо, щоб фарба залишилась на папері. І обережно так охайно піднімаємо наш листочок. Ось так. Тепер знову беремо інший листочок та інший колір. І знову ж таки наносимо фарбу по всій поверхні листочка. Повністю промазуємо фарбою листочок.
І знову ж таки робимо відбиток на папері. Притискаємо гарненько. І ось таке в нас дерево вийшло. Так само ми робимо з наступними листочками. І колір завжди вибираємо якийсь інший. Я тепер обрала червоний. Ось такі дерева в мене вийшли. Тепер беремо тонкий пензлик, коричневу фарбу і малюємо у наших дерев стовбур. Ось так прямі рівні лінії. Ось так. Проводимо лінію. Тепер будемо малювати ватними паличками. Набираємо фарбу на паличку і внизу аркуша паперу робимо відбиток нашої палички, це крапочки. Ось так. Колір завжди міняємо на інший. Це буде помаранчевий, червоний, зелений, жовтий та коричневий. І ось так ми з вами малюємо листячко, яке опадає з дерев. Ось такий малюнок вийшов в мене.
Ось такий яскравий, чудовий парк намалювала я. Які роботи вийшли у вас? Я чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!